Вітаю, друзі! Сьогодні 1 березня 2024 року. Я буду обрізати свої персики, формировки веретено від першого до четвертого року життя. Буду обрізати оці манюньки, посаджені в листопаді минулого 23-го року. Ви бачите, яке зелене. Гілочки зелені і всі в бруньках. Все живе. Хоча мороз був 15 градусів. Також покажу обрізку двохрічних дерев уже веретено. Третій рік їм пішов. І трьохрічні дерева, яким пішов четвертий рік з листопада минулого року. Одне дерево тут уже в мене обрізано ще в грудні. От. І тут я вже їх обрізувати буду на граничну висоту 4 метри. Ну, про це потім. Сьогодні я покажу обрізку цієї своєї десятки, яку я тут показую вже другий рік. От. Що тут про неї можна сказати? Це персики і декілька нектаринів я зробив на підщепі, вирощений зі своїх кісточок сортів Т3 і Т5 своїх персиків. І от мені самому цікаво, що ж з них буде. Хочеться зробити тут таку стіну, щоб закривала хату з вулиці красивими персиками. От. Кісточки були висаджені в листопаді 2020 року. У 2021 році вони виросли метр півтора і були окуліровані сортами Манон, Шугартайм, Ван 8 і Кіпар.
І в 23-му році, тобто в минулому році, вони були висаджені в листопаді 22-го року в оцю траншейку, так називаємо окоп. Перезимували і в 23-му минулому році були обрізані от на висоту десь метр 20. Метр 20. І от дали такий прирост. І от на сьогодні, на 1 березня 24 року, вони виросли отак під 3 метри. І зараз я буду їх обрізати. Не все тут, друзі, мене радує. Не таке я очікував отримати такі прирости, особливо внизу. Ну, тут був виноград, затіняв от із сходу, із заходу хата, а там північ. Ну, це з півдня тут сонце. Ну, тим цікавіше буде, друзі. У багатьох, у наших громадян такі умови теж. Місця мало, хати, там забори, все затіняє. Подивимося, що виросте. Буду показувати в першу чергу. Самому цікаво, що воно вийде. От. І тут я хочу сказати, друзі, що хто думає, за 3 хвилини це все можна показати, то може бути вільним, займатися другими ділами. От, я показую це, знімаю для себе, щоб тут, значить, прослідити цю хронологію, як воно буде виходити. Ну і кому цікаво, хай дивляться. І так, це підщепа кісточки персиків Т3, Т5. Друзі, що мені тут не нравиться? Ви бачите, було затінення, там вона абрикос. І перший ярус не вдалося сформувати міцним. Такий він тут, недоразвитий. І ще хочу сказати, що ж таке взагалі веретено? Веретено це, значить, не один вид формування. Веретено буває таке от, де нема скелетних гілок, це типа пілар. От, воно йде от знизу до верху такими однорічними приростами, і така виходить типа колона. Потім є ще така разновидність Хто там? Свободно растущий куст веретено. Ну, оце там у мене є такі, що вийшли, свободно растущее веретено. Ну тут поки не вийде сформувати таке свободно растущее веретено, воно підрозуміває, щоб знизу були міцні гілки, перший ярус. Ось так от. А далі йдуть однорічні обростаючі гілочки. Ну от почнемо обрізати з цього дерева. Що тут треба сказати? Перше, на що я дивлюсь. Якщо є на центральному проводнику отакі от товсті гілки, які досягають половини діаметра центрального проводника, вони підлягають видаленню. Вони перехватують на себе сокорух і стають конкурентами центрального проводника. Їх обов'язково треба видаляти. І я навіть підозрюю, що це ось раз, два, три. І на цьому продовженні, бачите, пустота. Воно не дало вирости тут гілочкам. От, тому ми будемо їх видаляти на такий собі сучок. От, на наружну бруньку, от одна, дві, ну обріжемо на оцю бруньку. Оп. Із расчета, що тут виросте пагін, і ми направимо його в горизонтальний стан. Оце теж міцний побіг. Теж ми тут знаходимо от раз, два гілочки. І цей пагін. От. Ви бачите, яка брунечка тут одна, друга. Ну, тут я оставлю дві. Расчет на оцю бруньку, що піде сюди в горизонтальному направленні. Так, сильно рослі видалив. Тепер тут, друзі, вище. Теж мені не нравляться. Оці гілочки теж вже становлять половину діаметра або наближаються до половини діаметра центрального проводника. Це називається правило 50%, друзі. Тобто, якщо гілка становить 50% центрального проводника, вона підлягає видаленню. І тут я коротко, от одна брунечка, от друга брунечка. І я їх, хоча ви бачите, плодових квіткових бруньок повно, но наша задача зараз сформувати правильно. Це теж От брунька. І тут дві біля самого стовбура. Будемо сподіватися, що вони розпустяться. Ну, зараз з запасом обріжу. Отак. Ця хоч і тоненька, ну я теж їх обрізаю тут під верхом на одну-дві бруньки. І що тут цікаво, друзі, така закономірність є. Якщо в дерева слабенька здатність образовувати бокові пагани, то ми верхівку будемо вкорочувати. Якщо пагани образуються задовільно, густо, то верхівку можна не вкорачувати до той пори, коли ми будемо ограничувати висоту цього дерева. А висота тут буде теж метрів до 4. Ви бачите, у мене тут труба виноградна йде. От. Я виганю їх туди, прив'яжу і будуть рівненько отак от стоять все тут. На першому ярусі, друзі, тільки кінчики повкорачую, щоб все-таки намагатися виростити перший ярус. На наружну бруньку. Отак. От добра гілка, вся в бруньках, но ми її теж обрізаємо. От на наружну бруньку. От, і верхівку я тут обріжу, сподіваючись, що вона дасть сигнал на проростання оцих от місць і на посилення нижнього першого ярусу. Зараз, друзі, я одріжу верхівку. Ну отак, друзі. Оце так вийшло перше деревце. Отак от знизу до верху. Верхушку прирізав, сподіваючись, що наростуть отут. От бруньок повна і навіть плодові. Ну я тут пообламую квіткові бруньки, а оставлю тут посередині ростову, щоб тут наросло побільше паганів. От, і сподіваюся, що обрізка верхушки спровокує ріст і нижнього ярусу. Подивимося, якщо він не буде наростати, ну що, зробимо форміровку пілар, тобто колону, де всі гілочки ростуть від центрального проводника. І Буде така собі колона діаметром десь до метра. Так, пішли далі, друзі. Тут те ж саме. От бачите, одна, дві. Оце вони тут перехватили живлення. І оце тут, бачите, отут було зрізано і все пусто. Пусто. Хоча тут заклалися вон квіткові бруньки. Все це ми підходимо до дерева, дивимося на нього і зразу вирізаємо. Це 100% підлягає обрізці. Знаходимо наружну бруньку і обрізаємо. Такий собі клик. Тут теж, от бачите, друзі, от гілка наверху. Оце вона перехопила і оця, от, товсті. Це ж треба було літом тут обрізати. Ну тут у нас не до цього було. І тут оце, бачите, участок, от, нема гілочок. І зараз ми отут обріжемо на наружню бруньку. І тут. От. Недовго музика грала. Почалося. І також сюди під верх все пообрізаю на отакі один, два, дві бруньки. Отак. І теж обріжу тут верхівку, друзі. І будемо дивитися, чи дасться зараз, чи дасться результат по відростанню отут бокових гілочок. Надо заповняти. Що таке веретено? Це нижній ярус, якщо вдалося його сформувати, міцний півскелетний гілок. І далі всі гілочки повинні відростати від центрального проводника. Більше того, цим самим ми запускаємо процес циклічності. Тобто, коли подростають, оце я тут пообрізав, подростає по дві гілочки. Одну ми будемо потім обрізати на сучок заміщення, друга на плодоношення. І тут, і таким чином вони будуть чередуватися. Одна гілочка на плодоношення, друга на заміщення. І все время вони будуть рости близько до центрального проводника. Така система веретено. Отут теж ми ось обріжемо. А цей низ тільки-тільки кінчики на наружну бруньку, щоб посилити його ріст. Отак.
Ну от, друзі, одне деревце і друге. Сюди пішли теж манон. Теж, ну, всім цим деревам пішов другий рік з листопада минулого року. Те ж саме, друзі, ви бачите, внизу ось доходяги такі. А вище отакі міцні гілки. Можна було, звісно, сформувати перший ярус тут. Ну це вже більше метра високо, а це весь низ обрізати. Тут більше гілочок. Сразу підійшов, ага. Все це товсте. Це все конкуренти центрального провідника. Обрізаємо їх на наружну бруньку. От. От наружна брунька, друзі. Ну якщо отут одіб'є, то взагалі буде сказка. От брунечка і от брунечка. То я тоді обріжу отут. Поки з запасом ріжу, бо ще не ясно, що воно тут буде. Отак. Тут було обрізано в минулому році. От одна гілочка, от друга. І я отут отак обріжу. Хай ростуть сюди, ближче до центрального провідника. Тут ми трошки самі кінчики, щоб максимально посилити, може ж одросте. Виноград-то я убрав, то будемо сподіватися. Так, ідемо вище, друзі. Вспоминаємо, згадуємо правило 50%. Центральний проводник і ось гілки. Ви бачите, вже більше половини 50%. Обрізаємо. Обрізаємо. Ці тоненькі теж обрізаємо. Нам зараз урожай не потрібен. Нам потрібно, щоб центральний проводник пообростав гілочками. Все тут обрізаю коротко. Чим вище, тим коротше. От. І верхівку, друзі, я тут не чіпаю, бо тут непогано було обростання. І для експерименту подивимося, що буде. От верхівка, як вона росла, хай росте. Мені тут треба 4 метри вигнати. І потім прив'яжу до труби. І Будемо дивитися. Експеримент. Так, от вже три деревця обрізано. Тут ми оставили верхушку не обрізану. Тут верхівки пообрізав, щоб наросла отут деревина центрального проводника. Бруньки живі, будемо сподіватися. Далі, друзі, ще один манон, а там далі шугартайми пішли. О, тут краще обростання. І тут вже є сподівання, що і нижній ярус ми зможемо сформувати. Обрізаю, друзі, отак. От. А це на сучок заміщення. Отак. От товстючий. Ну це теж поки оставлю. От тут дві брунечки, от одна на бік пішла і друга. От. Тут ще може вийти шпіндельбуш, така форміровка. Шпіндельбуш, воно таке, що знизу пару таких міцних гілок і направити їх упродовж ряду, щоб отримати стіну, що я й хотів. Подивимося. Ще таке тільки на початку ми формування. От. Таким чином, друзі, тут похоже, що перший ярус можемо одержати міцний. Тоді оце вирізаємо тут. От. Робимо такий собі стіл. Далі піднімаємося вище. Тут обрізаємо коротко. Ця гілка вже стає конкурентом центрального провідника. Ми її обрізаємо коротко. Ця вся обліплена брунячками. Но нам треба наращувати отут молоді пагони від центрального провідника. Тому зрізаю її так. І тут коротко. Оця гілка, друзі, от вона мощно виросла. Правило 50%, вже половина. І оце вона на себе перехватила, і ви бачите, оце тут пустота, аби її обрізав, або хоча б одігнув горизонтальний стан. Що теж треба робити на другому році, друзі. В кого є час, обов'язково треба це робити. Відгибати у липні, у серпні в горизонтальний стан гілки. Тоді вони не будуть такими міцними. Ну тут вище до верху теж, друзі, правило 50%. Обрізаємо на клик, на сучок, хто як хоче називайте.
Отак. Безпощадно. Тут коротенько. І зараз, друзі, я скажу, що з верхівкою. Отак. Тут щось похоже на стіл, на перший ярус такий вирисовується. От. Ви бачите? Раз, два, три, чотири. Будемо його вирощувати як міцний перший ряд. Далі тут я пропускаю. І навіть я цей зрізаю на кільце, щоб тут цей мощний сучок не забирав енергію. І далі піднімаємося по проводнику. Сподіваюся, що тут понаростає в цьому році. Тут все коротко і верхівку, друзі, не чіпаю. Не чіпаю. Тут непогано закладуються бокові гілки. І хай собі росте. Подивимося. Упродовж літа, дасть Бог, виживемо тут. Буду показувати і для вас, і для себе. Ну от, молоді деревця сорту Манон на другому році життя. Ну, не вважаючи, що рік росло у мене, ну, як в питомнику, поки виріс саженець. Ну, це йому був рік. Ну, я вважаю, від моменту посадки вже на постійне місце. От, то це буде рік. Зараз, друзі, я пообрізаю всі і покажу вам результат. Да, тут вон і плодові, і ростові є. Ну, будемо сподіватися, що наросте тут. І буде заповнений центральний проводник, і ми будемо вирощувати перший ярус міцним. Він буде постійно тут. А тут будемо вирощувати однорічні пагони. Забезпечено циклічність. Тобто ростуть два пагона, один плодоносить, другий на заміщення. З цього заміщення виросте обратно два пагона. І так вони будуть тут близенько до центрального проводника все своє щасливе життя. Обрізаю далі, друзі. Отак, друзі.
Декілька хвилин і обрізав другий рік вегетації цих персиків і нектаринів. Там, де виходить, у мене отут буду формувати стіл, так називаємий, перший ярус. От. Далі все обрізано коротко. Верхушки, де добре обростання, пооставляв, щоб не провоцирувати тут пальму зверху. Де слабенько наростають пагони, там прирізав, щоб стимулювати приріст. Бачите, майже нічого не осталось. А нам і не потрібні зараз плоди. Ну тут койде оставив гілочку на плодоношення. І тут. Отак. Тут оставив низько, це шугартайм, оставив низенько, буквально 30 см від землі. Ну, ні, тут мотоблок тут у мене не працює, а сапою я і так оброблю. Подивимося, як воно знизу. І тут низенько. Це Ван 8. Теж верхушку не обрізав, хоча обростаємось тут добре. Ну, тому і не обрізав верхівку, щоб не провоцирувати. І от ще Ван 8. Добрячий нектарин, друзі. А в кого нема, заводьте собі. От, верхівку не обрізав, бо і так добре наростають гілочки. Ну, а це кіпар, це на закуску потім. Я ще думаю, як його обрізати. Пересаджений, це йому третій рік. Ну тут суцільний кошмар, друзі. Нема живого місця на цьому кіпаргі. Ох і врожайний же ж він, а. Нема свободного місця, де були б чисто ростові бруньки. Ну, ми не забуваємо, що між цими плодовими бруньками обов'язково сидить отут посередині ростова брунячка. Отаким чином, друзі. Отакий вигляд має цей рядок. Далі покажу, може й завтра буду обрізати оці посаджені в листопаді молоді персики і нектарини.
Ну, а далі ті старші теж буду показувати. Для себе в першу чергу, ну і для вас, кому цікаво, подивитись. От. Рубіновий. Бачите, яка в нього обростаюча спроможність. Дуже добре наростає, дуже гарний перший ярус, напівскелетний гілок. Кіпар. <laughs> Кіпар. Де ти взявся? Дякую тому тій людині, що мене заставила його посадити. Тут будуть суцільні плоди, вспівай тільки нормувати. На все добре, друзі. До нових зустрічей. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.